Час підсумувати головні події дня, що минає, чим він запам'ятається стриянам, дізнаєтесь вже за мить. Незаплановані канікули. Хоча випадків захворюваності на грип у Стрию і не зареєстровано, але від сьогодні у школярів міста вимушені канікули. Грипозно сприятливе потепління змусило оголосити в міських навчальних закладах карантин. Прокоментувати ситуацію, що склалася, ми попросили начальника міського відділу охорони здоров'я Осипа Бегея.
За останній тиждень минулий ми мали значний ріст захворюваності серед дітей в місті, і через те вчора відбулося засідання надзвичайної протиепідемічної комісії виконкому, де було прийнято рішення обмежити, ввести карантин в школах, так як приблизно більше 30% дітей відсутні в школах в зв'язку із захворюванням. Карантин введено поки що орієнтовно до зменшення рівня захворюваності, але це орієнтовно буде тривати десь приблизно тиждень, плюс-мінус кілька днів. Дякую. До зниження захворюваності. Поки що в місті Стрию захворюваність на грип не зареєстровано. Зареєстровано тільки гострі респіраторні вірусні інфекції.
7 грудня в Україні офіційно відзначають День місцевого самоврядування. Це свято 10 років тому запровадили указом президента України для розвитку народовладдя, демократизації суспільних відносин та зміцнення української державності. Як нагороджували тих, кого ми ще вчора обирали, бачила Люба Яворська.
З грамотами, піснями та доповідями уже традиційно пройшов день місцевого самоврядування. У залі районного будинку культури не було вільного місця. Урочистості з нагоди професійного свята не проігнорував ніхто. Отець Роман від імені владики Тараса Сеньківа благословив усіх присутніх і тих, хто працює у сфері місцевого самоврядування. Зокрема, у Стрийському районі існує 39 сільських рад. Районна рада налічує 80 депутатів, 22 народних обранців працюють у селищних радах і 626 у сільських. Нерідко доповідувачі прирівнювали День місцевого самоврядування до державного та навіть національного свята.
Це свято по праву пов'язує з державними святами доби незалежності і сприймають як дату, що є знаковою віхою у становленні української держави. Це є свято притаманного українцям способу життя, в основі якого є самоврядне суспільство. Це давня слов'янська та давньоруська традиція, яке бере свій початок з часів Київської Русі. Це вибір вільних громадян, які довіряють обраним ними представникам і Наділяють їх владними повноваженнями.
Особливо багато вітань та побажань лунало сьогодні для голови районної ради Романа Козака. Хліб і сіль на вишитому рушнику йому вручили, за роботу та відданість подякували. Голова райради, у свою чергу, наголосив на важливості інституту місцевого самоврядування як основи демократії.
Сьогодні представляти органи місцевого самоврядування – це є почесно, почесно і важко. Сьогодні обрали нас люди на всіх рівнях депутатів обласних, районних, сільських, селищних голів і дали нам мандат довіри за 5 чи за 4 роки, як буде виписано в законі. Ми маємо зробити певні добрі справи.
За особливі заслуги працівникам місцевого самоврядування вручали почесні грамоти. Артисти дарували пісні та святковий настрій. Люба Яворська, Дмитро Пшебетович, Стрийські новини.
Скільки заробили, стільки й витратили. Своєрідний урок на тему бюджету провела на другій сесії міської ради шостого демократичного скликання начальник фінансового управління Лариса Коваль. А міський голова Роман Шрамов'ят на прохання новообраних депутатів пообіцяв організувати для них бюджетне навчання. Про що ще йшлося на сьогоднішній сесії, знає Василь Алєксєєв.
Своє віднедавна, має на увазі останні вибори, професійне свято, День місцевого самоврядування, депутати Стрийської міської ради вирішили провести у робочому режимі. І зібралися на свою другу, вже дійсно робочу сесію, винісши на неї 30 питань. А фракція «Свободи» додала ще одне – звернення до президента у зв'язку з нинішньою ситуацією в Україні. Пропозицію було підтримано одноголосно. Визнавши депутатські повноваження Яреми Лісовича і ввівши його до складу постійної комісії з питань депутатської етики, регламенту, прав людини і законності, сесія перейшла до основного питання – виконання бюджету за 9 місяців і уточнення його.
Поступлення доходів загального фонду міського бюджету міста Стрия за 9 місяців поточного року з урахуванням субвенцій з державного бюджету та дотацій вирівнювання склали 91 мільйон 639 тисяч гривень, що становить 93,2% до планових призначень на січень-вересень поточного року. Резервом наповнення дохідної частини бюджету залишається недоїмка, яка станом на 1 жовтня поточного року склала 5,5 мільйона гривень, зокрема до державного бюджету 2,7 мільйона гривень та до місцевого 2,8 мільйона гривень, в тому числі плата за землю 2 мільйона гривень. Крім того, по підприємствах міста станом на 1 жовтня рахується заборгованість по заробітній платі в сумі 4 мільйони 200, з яких до міського бюджету не надійшло близько 600 тисяч гривень.
Сесія внесла зміни до програми економічного і соціального розвитку міста на цей рік, затвердила програму розвитку малого підприємництва на 2011-2012 роки, встановила ставки єдиного податку для його суб'єктів фізичних осіб у розмірі 200 гривень, розглянула і прийняла рішення з інших питань. Депутати одноголосно прийняли звернення, озвучене представником фракції БО «Свобода» Олегом Кузьом.
Ми, депутати Стрийської міської ради, обурені політикою уряду Азарова, Тігіпка та Табачника. Впроваджений ними податковий кодекс – це ніщо інше, як політика новітнього розкуркулення, мета якого остаточне знищення середнього класу в Україні. Наступним кроком буде ухвалення рабського трудового кодексу, що перетворить працюючих людей на кріпаків нинішніх олігархів. Відповідно, зупинивши боротьбу за свої права, які вже сьогодні обмежує податковий кодекс, українці отримують від теперішньої влади чергові антисоціальні документи, що написані з метою перенесення як економічної, так і політичної відповідальності із владних партійних структур на органи місцевого самоврядування, зокрема на рівні районних та міських рад. Ми наполягаємо, що нинішня влада не здатна здійснювати будь-які позитивні кроки щодо встановлення соціальної та національної справедливості в Україні. Услід за прийняттям грабіжницьким кодексом владний режим планує ухвалити інші кодекси – рабський, трудовий та житловий. Тому боротьба з антиукраїнським режимом має бути перманентною і про жодні поступки чи компроміси йтись не може. Підтримуючи українців, що відстоюють свої права у боротьбі з податковим кодексом, ми закликаємо їх до подальшої боротьби та вимагаємо відставки Кабінету міністрів та розпуску Верховної Ради України.
Міський голова озвучив заяву про створення фракції Конгресу українських націоналістів. А про те, що відбулося у Різному, довідайтеся з повного звіту про роботу цієї сесії міської ради. Василь Алєксєєв, Руслан Леськів для Стрийських новин.
Повну телеверсію засідання міського парламенту дивіться на нашому каналі у віснику міської ради. Державна податкова інспекція у Стрийському районі повідомляє, для застосування спрощеної системи оподаткування у 2011 році суб'єкти малого підприємництва, фізичні особи, зобов'язані подати до податкового органу за місцем реєстрації заяву про право застосування спрощеної системи оподаткування, обліку та звітності і документ про сплату єдиного податку за січень 2011 року. При цьому необхідно сплатити усі податки та обов'язкові платежі, термін сплати яких настав на дату подання такої заяви. Телефон для довідок 520 48 або ж 556 67. Всі документи надати не пізніше, ніж за 15 днів до початку року. На цьому я ставлю крапку. За мить зустрічайте у студії Олега Филика із новинами спорту. Прощаюсь з вами до завтра. Нехай щастить.
Сприятлива можливість завжди стукається у двері в найменш сприятливий момент. На часі маємо можливість та момент для короткого спортивного огляду. Сьогодні ми розкажемо секрет славнозвісного відкушеного вуха Евандера Холіфілда. Чому Тайсон вдався до такого брудного акту канібалізму? Виявляється, в державі славній нашій Україні вже немає на що подивитись. Чорнобильська зона може стати одним із найпопулярніших туристичних маршрутів під час проведення Євро. У Європі номінують претендентів на найкращого тренера року, а в Україні тим часом тренерів нагороджують синцями та переломами. У Запоріжжі жорстоко побили головного тренера «Металурга». Все це і не тільки вже за мить. За що дісталось тренеру? В одну з лікарень Запоріжжя серйозними побоями потрапив головний тренер запорізького «Металурга» Олег Лутков. Інцидент стався, коли Лутков повертався додому з банкету з нагоди закінчення футбольного сезону. Існує дві версії. По одній на Олега Луткова напали фанати запорізького клубу, розлючені виступом команди в осінній частині чемпіонату. Відповідно до іншої, наставник «Металурга» потрапив у звичайну бійку. А на неофіційному сайті вболівальників «Металурга» відвідувачі пишуть, що стан Олега Луткова дуже серйозний. Він буде лікуватися як мінімум місяць, йдеться в повідомленні. Чісора пообіцяв відбити у Кличка його дівчину. Британський боксер Дерек Чісора продовжує словесні атаки на Володимира Кличка перед їх боєм 11 грудня. В інтерв'ю британським ЗМІ Чісора пообіцяв не тільки побити чемпіона IBF, IBO та WBO, але й забрати у нього дівчину, американську актрису Хайден Панетьєрі. У Кличка є всього два удари – прямий і лівий боковий, заявив Чісора. Більше його арсенал нічого не містить. Це буде брудний бій, в якому я буду жорстоким і нещадним. Я маю намір принизити Володимира в рингу і влаштувати йому справжню війну. Побачивши все це за сценарієм темношкірого боксера, його дівчина має піти від нього, сказав Чісора. Названо трьох претендентів на найкращого тренера року. ФІФА оголосила імена номінантів на звання найкращого тренера 2010 року. Ними стали португалець Жозе Моурінью та іспанці Хосеп Гвардіола і Вінсенте Дель Боскі. Моурінью виграв Лігу чемпіонів з Інтером, а влітку очолив Реал. Дель Боскі привів збірну Іспанії до тріумфу на чемпіонаті світу 2010. Іспанці вперше виграли чемпіонат світу. Гвардіола у минулому сезоні виграв з Барселоною чемпіонат Іспанії. Відзначимо, що приз найкращому тренеру 2010 буде вручено на гала-вечорі 10 січня у Цюріху. Під час Євро 2012 найбільше туристів буде у Чорнобилі. Чорнобильська зона може стати одним із найпопулярніших туристичних маршрутів під час проведення Євро. Про це заявив сьогодні на прес-конференції заступник голови Державної служби туризму і курортів Дмитро Заруба, відповідаючи на питання журналістів.
Один із цікавих туристичних маршрутів, який може бути затребуваний, це Чорнобильська зона. Звичайно, це трагічна сторінка в історії України, але цей об'єкт є унікальним у світі. Це, по суті, музей історії радянської епохи, трагедії, що сталося. За правильної організації логістики, за словами Заруби, Чорнобильська зона зможе приймати до мільйона осіб на рік. На думку чиновника, такий маршрут буде дуже популярним, оскільки Чорнобиль навіть за версією журналу Forbes визнаний одним із найбільш цікавих для туристів місць у світі. Тайсон зізнався, що вкусив Холіфілда під впливом наркотиків. Легендарний Майк Тайсон зізнався, що у 1997 році вкусив шматок вуха Евандеру Холіфілду під впливом наркотиків. Це все кляті наркотики, цитує слова Тайсона Гардіган. Я був під кайфом тоді. У той момент я не думав про бокс, я взагалі ні про що в ту мить не думав, але зробленого не повернеш. Я був неправий і зробив велику помилку. Нагадаємо, що після фатального укусу рефері матчу Мілз Лейн зупинив бій і дискваліфікував Тайсона. І наразі це всі новини. В студії працював Олег Филик. Заглядати занадто далеко вперед недалекоглядно. Тож живімо тим, що дається нам зараз. Бережіть себе.
Синоптики прогнозують на завтра невеликі опади у вигляді дощу, атмосферний тиск 729 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 86%. Температура повітря вночі 4-5 градусів із позначкою плюс, вдень плюс 6, плюс 7. Вітер східного напрямку 1,3 метри за секунду.